Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Бажаю всім гарного дня. Так, у нас карта дня, як зазвичай, у нас три карти. Вибирайте кожен свою і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Гаразд, поїхали. Карта номер 1. Дев'ятка жезлів. Ви знаєте, дев'ятка жезлів – це така стримуюча карта, це карта випробувань і карта досвіду. Тобто є ризик, що ви сьогодні наступите на ті самі граблі, на тому самому місці. Можливо, тільки з іншою людиною. Наприклад, якась ситуація була з одною людиною, сьогодні то саме на тому самому місці, тільки інша людина. Тобто це може бути якісь дії неправильні, рухи або висказування. Будьте сьогодні обережні. Ця карта попереджає, краще зробіть крок назад, будьте мудрішими. Ось тут у нас зміючка обвилася. Будьте мудрішими. На перше місце кладіть мудрість. Ось, не висувайтеся, не робіть різких рухів сьогодні. Перечекайте цей момент. Бо ось ця карта показує, захочеться, можливо, нахамити комусь, доказати комусь щось, довести правоту свою і тому подібне. Але ось ця зміючка обвилася, вона говорить, будьте мудрішими, краще затримайтесь. І, до речі, ця змія, вона говорить, відійдіть на безпечну відстань, краще зробіть крок назад. Карта номер 2. У нас тут іде помірність, і ця карта говорить, що якщо ви хворіли, якщо у вас був якийсь стрес, якась втрата була, то ця карта говорить, ви починаєте виздоровлювати. На кінець-то ви набираєтеся сили, ви приходите зараз наразі в рівновагу. Коли людина була в мінус, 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 тепер у вас вже не йде вниз, спаду немає. Тут нормалізуються процеси, у когось процеси харчування, в когось якісь інші функції, хтось, можливо, після операції, хтось після хвороби, після поранень, в кожного по-різному, в когось після втрати відновлюється серце і тому подібне. Карта так і говорить, візьміть час для себе, зробіть паузу. Карта попереджає, що вам потрібно зробити паузу, вам потрібно передихнути, вам потрібно набратися сил та енергії, тому що у вас ще все попереду. Карта номер 3.
Дев'яточка кубків – це особисте задоволення. Це може бути дійсно закоханість, знайомство, симпатія, компліменти сьогодні можуть бути. І порада карти, щоб ви сьогодні робіть в першу чергу приємності собі і випромінюйте щастя, задоволення, посмішку, компліменти, роздавайте навколо компліменти, приємні речі, допомагайте людям. Це емоційна карта, це карта інтуїтивна. Дійте сьогодні інтуїтивно. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам мирного дня. На все добре.